Петре, Петре, де ти тепер? Може, десь скитаєшся в нужді і горі, проклинаєш свою долю, а може, вже й забув про мене. Ти був бідним, любив мене, і за те терпів і мусив мене оставити. Я тебе теж любила і тепер люблю. Вернися до мого серця, нехай мої очі глянуть на тебе іще раз і навік закриються. Возьми, гірше від гріха причепився, та ще й макогоненко до сеї біди привівся. Боже милосердний, що зо мною буде? Ну, як нелюба милого, як осоружного любити, як з немилим чоловіком весь вік жити? Боже, коли вже єсть твоя воля бути за возним, то вижени мою любов до Петра, а без цього чуда я пропаду навіки. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в люті горі і кінця не бачу. Тільки тоді полегша, як мішком заплачу. Тільки тоді полегша, як мішком заплачу. Де ти, рідний чорнобривий, де ти озовися? Як я бідна тут горюю, прийди, подивися. Як я бідна тут горюю, прийди, подивися.
Браво! Брависсимо! Восхитительно! Благоденственного и э, мирного пребывания.
Здорові були, добродію, пане возний.
А добро і добродію, я би хотів, щоб ти звала мене, ти, ти як його. А, не вище упомянутим ім'я Рек.
Я зву вас так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство та розум.
Милосерд, милосерд, Галочка моя, хлопочу я. Но желаю из твоих медовых уст слышать умилительное название, сообразное моему чувству. Отрок житті не знал я любови, не ощущал уважения в крови. Как я грешал Наталкин ясный, как осетрин душистый прекрасный. Утро подряд кровь волновала, душа смешала, настал мой час. Противники статути розділи, подвиг і попи страх надоїли, безвірно ах ловив на сили, как же цей поп складую я рису, утіху ти подай, душі смятенной, моей письменной. А ти рай.
Піднімайтеся.
О, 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 о,
Добродію, пане возний, що ви таке кажете? Перепрошую, я ваші речі собі в толк не возьму.
о. Лукавиш, лукавиш, лелечко моя, і добре все розумієш. Ну, коли так, то я, я коротенько тобі скажу.
Я люблю тебе і женитись на тобі хочу.
Та чи ж я вам рівна? Ви пан, а я сирота, ви багатий, а я бідна, ви возний, а я простого роду, та й по всьому я вам <laughs> не під пару.
Изложенные в ответных речах твоих резоны не взирают сердце ни на літа, ні на породу, ні на сос...
Пане добродію, поламаю останнє.
Со... Состояние. Состояние. Онная любов. Всяке яке як його равняет. Речи одно слово. Люблю вас. Па... Ні. Люблю тя, пане возний, і аз вище упомянутий, виконаю присягу о вірном і вічном союзі з тобою.
У нас є пословиця. Знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі. Панночки.
Ой, та бачив я в городі багато, і ліпообразних, і багатих, і що ж, ого, но, но, но серце моє не имеет к ним никакого поблагословения.
Воля ваша, добродію. А ви так письменно говорите, що я того і не розумію, та й не вірю, щоб так дуже швидко і залюбитись можна.
Не віриш? Так знай же, що я тебе уже давно, та яке я його полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село, моїх діл околичності, возникаючи із неудобних обстоятельств, удержували мене соділати признання пред тобою. О, тепер же читаючи ти, як його благость в очах твоїх до формального определения в моей участи, открой мне, от, от, открой мені, открой мені, хотя, хотя терміні, партикулярно резолюцію могу ли ти, як його без отсрочек волочити і убитком, раз, два, три, чотири, п'ять, а, нормально, получити повічне і потомственне овладіння тебе. А движимое и недвижимое имение для душі з правом владіти тобою по своїй совести. Ну, скажи, говори, ответствуй, могу ли быть мужем пристойным и угодным Душі твоєї тілу.
А я дівчина Полтавка, і зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем некрасива, дівка проста, некрасива, з добрим серцем некрасива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часто б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я Петро і щаслива, і весела, і жартівлива, я Петра люблю душею, він один владіє мнею, я Петра люблю душею, він один владіє мнею. Коханий мій.
Заслужений артист України Юрій Литвинов, заслужена артистка України Олеся Пасічняк. Музичний супровід оркестр Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, керівник заслужений діяч мистецтв України Богдан Ткачук.